шістдесят другий день в Канаді, чотирнадцяте нуль восьме двадцять третє. Сьогодні понеділок. І сьогодні цікавий день, класний день. Почався він у мене зранку. Я наставив будильник, е, наставив будильник на сім тридцять. На сім тридцять. Так, мені на восьму на роботу. Але мені йти пішком п'ять хвилин, їхати машиною дві хвилини. Тож наставив на сім тридцять, а кавоварку наставив на сім двадцять. А проснувся в сьомій. Без будильника проснувся, прокинувся. І, ну що, я раз вже прокинувся, то вже нема чого лягати спати, бо знаю, що можу проспати. Але спалось дуже добре. Спав під новою ковдрою, яку вчора купив. Думав прати, але вона попрана. Легенький запах того секонд-хенду, але тут не, нема такого запаху секонд-хенду, то попрали скоріше всього, що люди. Бо тут не всі речі попрані. Коротше, гарно виспався. Встав, я думав собі каву зробити і випити на роботі, але раз в мене купа часу, я каву випив вдома, випив з тими сухариками, ніяк їх доїсти не можу. Дуже смачні, дуже смачні. У мене ще ціла гора їх є, я скинув в Телеграм, у мене тут їх ціла купа. До речі, зареєструвався знову на Фудбанк, і Фудбанк в мене буде в суботу. Е, можливо, поїду скорше, але я думаю, що в суботу заїду, заберу Фудбанк. Фудбанк допомагає дуже. Ой, так, зібрався, взяв прання, взяв прання. Прання я вожу о, в, таку, в цьому, що купив, був на, на тому ж секонді. Дуже зручне от для прання. Поправ, е, взяв прання на роботу і зразу закинув, приїхав, закинув пралку. Е, і потім в сушарку, там вся техніка Samsung, хороша, нова, безкоштовно для персоналу, так що дуже класно. Домовився за місце паркувальне. Тепер я можу там собі паркуватись в будь-який час. В кутику під стіною моє одинадцяте місце. Е, але я, мені тут добре поки що паркуватись. Прийдеться, то і там буду. Вот. Попрацювали, сьогодні було роботи, знову міняли там фільтри, мені всякі доставляли штучки автоматичні, вентиляцію. Поміняли батарейку в е, датчику пожеж, пожежної, пожежної безпеки, нічого такого. Робота пройшла швидко, а під час роботи я, е, я, я обирав е, проектор. Ну, хочу проектор до хати. І, ну, це краще, ніж телевізор. У мене от телевізор є, який хлопець мені, хлопці мені подарували, маю ноутбук, але проектор це набагато краще. І я дивився багато варіантів. Самий дешевий, що я міг торгувати, то сорок доларів. Беушний, ніби користований два рази, але немає всіх тих функцій, всяких так Wi-Fi, Bluetooth і оці всі решта навороти.
І е, вони всі лампові. Лампа не, не є дуже потужна. Тож я знайшов одного перекупщика. Людина, яка купляє десь там в Китаї великими партіями і продає тут. І знайшов за сто доларів. Домовився з ним, що він мені може доставити в даунтаун, але він сказав тільки на вихідні. І то чекати на нього на вихідні, в нього проекторів тих багато, чекати на нього на вихідні не хотілося. Тож я сказав, що після роботи заїду до нього, бо надумав заїхати в grocery, в Freestone. Freestone магазин — це фрукти, я вже там був. І вони по дорозі фактично, півдороги до нього, то я би я якраз туди поїхав. І я поїхав в Grocery Store. Але зараз покажу, я вже тримаю цей проектор. Отакий от проектор. Е, всі функції, там підставки в такій от сумочці, дивився, там і підставка є. Ну, показувати проектор то нема сенсу. Я його ще не тестував, так що я надіюсь, дуже класний проектор. До речі, я вчора постригся. І вже краще. Вже трошки краще. Бо я мав. Я оце дзеркало, що купив, що взяв в церкві Володимира, прикріпив до дверей, там якраз вже були дірки. Я прикрутив, і воно розсовується. Розсовується, ну, дуже зручно. Просто ідеально для мене. Ще один плюс. Недаром взяв то дзеркало, знав, що воно мені пригодиться. Я, я його зняв, відкрутив, бо воно не потрібне. Хіба що як прийдуть оці мої квартиранти, я вже тут третій день і я нікого ще не бачив. Нікого тут немає, я один собі господарюю. От. І, до речі, їсти собі зготував сам. І наре... їм то, що хочу, їм скільки хочу. І самому мені набагато зручніше, ніж хтось там буде, я під кимось, від когось залежу, ні. От. І заїхав я перед тим, як взяти той проектор в Grocery Store. Набрав я на сорок дев'ять сорок чотири. Такий от собі чек. І набрав я, зараз прочитаю скоренько, Yellow Onion, е, цибуля десять кілограм. Мішок десятикілограмової цибулі сім доларів. Е, Green Grapes Box. І зараз покажу. Отакий от ящик е, винограду. В тому ящику отакий от виноград. Досить його багато. І він, ну, дуже солодкий. Цей навіть називається Sugar Drop. Крапелька цукру. Ну, він реально дуже солодкий і його <laughs> я наївся і не митив.
Ммм, смакота. На смак як український, ну як у нас в Україні кишмиш. У них тут виноград без кісточок, але цей великий. Дуже смакує мені виноград. І я за той ящик заплатив десять доларів. Е, м, Barbican Malt Flour. Що це таке? А, Barbican. Взяв собі дві упаковки такого пива. Барбікан, воно безалкогольне, але основне от мені пшениця. Якщо воно ще не, не фільтроване, але мені здається, що воно фільтроване, е, то ну, воно має бути дуже смачне. От пшеничне, головне, щоб була пшеничка. Я брав Баварію в Україні, Франції Баварію брав нефільтроване пшеничне, воно дуже смачне. Ну, а тут воно на се, в цьому магазині коштує дев'ять доларів. Що за Хайнекен я платив дванадцять. Ж Б банки по теж нуль тридцять три. Так що, надіюсь, що це мені зайде. Якщо сподобається, я візьму більше. Взяв дві упаковки, вже другу не буду тягнути. Е, Salem Foods. Е, це... О! Чай з ромашки. Ромашки цілі. Я впізнав їх як ромашки, а потім ще й побачив назву. І він коштує тут е, три п'ятдесят. Я його розсмакую, побачив. Ну і, звісно, каву взяв. Кава тут коштує е, шість доларів. Ну і разом тут ще Grocery Clearance. Це їхній П Д В п'ять доларів, походу. Ну, треба, то треба. І разом сорок дев'ять сорок чотири. Серйозна така закупка. А, я ще взяв цукор. А де він тут є? Е... А, ні, то вона мені цукор пробила. Я думав, що це Grocery Clearance. Е, вона мені так пробила цукор. Нічого собі. Нема ніякого там податку, то добре. Отака от упаковка цукру. Це просто розпакована. Вона, до речі, не подивилась, вона її просканувала. Добре, що я їй показав, що тут чотири дев'яносто дев'ять, бо так воно шість коштує. Оця пачка цукру. Вона зверху чуть-чуть десь надірвана, висипається. Ну, але по вазі я дивився майже однаково. Ні, вона шість дев'яносто дев'ять коштує е, двохкілограмова пачка. І чотирнадцять... І чотирнадцять... Е, чотирикілограмова. Ну, коротше, зекономив півтора долара десь. Ой. І взяв того всього, задоволений, то, що треба. Виноград, я дуже люблю виноград, і кожен день буду брати його на роботу. Я от його собі тут розсмакував. Зразу, я вже собі спаку... вже приїхав з того всього. Повечеряв смачно. Повечеряв. Я, я люблю, я не люблю готувати. Не так, щоб не люблю готувати. Я люблю приготувати раз і все, готово. Я люблю смачно поїсти.
І я в основному готую собі зразу. От кілограм макаронів, великий баняк закинув, все заправив м'ясом, так як має бути, маслом. І поставив, зразу посортував в лоточки, в холодильник, і мені того вистачає на три дні. Я можу їсти макарони три дні, можу їсти тиждень. Міняю тільки добавку. Куряче м'ясо, свиняче м'ясо, інші соуси, помідорчики, чері. Я як сідаю їсти, то в мене от тарілка, і навколо тарілки ще купа всього. Так що, отак от. То вже собі вже поїв і запакував собі на завтра на роботу, на обід. Ще от зараз помию виноград, зразу його пообчищаю і в коробочку теж завтра на роботу, і сьогодні, може, буду його гризти. Мушу сьогодні поприбирати. Мушу сьогодні поприбирати. А, і от їхав я звітам, то, то я от в центрі. Калгарі, великий Калгарі, я в центрі, а то чувак живе аж тут, а тут посередині магазин продуктовий. Тож я е, від нього їхав, і я знайшов дорогу, де знак сто десять максимум. Тож я собі розігнався до ста двадцяти. І всі їздять по правилам. Був один шумахер, то він там чуть не стукнув машину впереді, але таких мало тут дуже. Всі їздять в основному правила. Я сам порушив правила кілька разів, то що от мені направо, наліво, там сплошну перетнув, було, але поки що ще мене не злапали. Ну, дай Бог не злапають. Ну, зараз я собі зроблю чаю з ромашки. М-м, зроблю собі чаю з ромашки і буду то все прибирати. Перше поприбираю, потім розпакую проектор. І що? І перевірю, чи мій екран той, що я купив, підходить. сімдесят сім е, діагональ. Великий. Метр е, з чимось там на вісімдесят. Так що, так що так.